Мені тринадцятий минало, як пас ягнята за село, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так лю, любо стало, неначе в бога. Уже прокликала до А я собі у боляні. Молюся бом і не знаю, чого маленькому мені тоді так. Не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молив, запекло, почервоніло і рай запалила. Мов покинувся, диплюся, село почорніло, боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. І почула, що я плачу, прийшла, привітала, втирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми чи є